Вітаю! Знаєте, є такі давні традиції, що раптом повертаються, і виявляється, вони нам дуже потрібні. Сьогодні поговоримо саме про таку, про українського різдвяного павука. Колись цей солом'яний оберіг був у кожній хаті, а зараз переживає справжнє відродження. Давайте розбиратися, чому.
От і спробуємо розгадати цю загадку. Уявімо собі прикрасу, яка не просто для краси, а для захисту, для гармонії в домі, для зв'язку між поколіннями. Саме такий давній амулет сьогодні знову знаходить своє місце в українських оселях.
Так-так, мова йде саме про різдвяного павука. Це така традиційна об'ємна прикраса з соломи. Її підвішували до стелі, і вона, знаєте, від найменшого руху повітря, від тепла свічки чи навіть подиху починала повільно-повільно обертатися. А на стінах танцювали химерні тіні, справжня магія. Тільки уявіть, колись павук – це був не просто декор, а, можна сказати, обов'язковий атрибут свята. Його вішали на найпочесніше місце – до сволока, це головна балка в хаті, і вважалося доброю прикметою, якщо ненароком зачепиш його головою. А сьогодні ця традиція повертається, але вже свідомо, як символ зв'язку з корінням.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Бо ця річ – це щось набагато більше, ніж просто красива конструкція із соломи. Вона просто таки наповнена глибокими сенсами.
Ну, по-перше, різдвяний павук – це дуже потужний оберіг. В українській культурі обереги створювали для захисту дому, родини, і павук якраз виконував цю функцію. Вважалося, що він притягує в дім мир, добробут і злагоду.
Але це лише верхівка айсберга. Дивіться, ця на вигляд проста конструкція вважалася моделлю Всесвіту, символом космічної гармонії. Його ж робили з найкращої соломи нового врожаю, а отже, це побажання достатку на наступний рік. А ще вірили, що, обертаючись павук на свою невидиму павутинку, збирає весь негатив, усі сварки, що накопичились у домі за рік, очищує простір, так би мовити.
І тут, звісно, виникає логічне питання: стоп, а чому павук? Істота, якої багато хто, ну, скажімо так, побоюється. Чому саме він став таким світлим і добрим символом? А відповідь, як завжди, ховається в давніх-давніх легендах.
Існує одразу кілька пояснень. Ще в дохристиянські часи павука вважали ледь не творцем світу. А пізніше з'явилися і християнські легенди. Одна розповідає, як павучки врятували святу родину, коли ті ховалися в печері, просто запливши вхід павутинням. Інша, дуже зворушлива, про бідну вдову, якій павуки прикрасили ялинку, а їхнє павутиння дивом перетворилося на срібло й золото. Ось тому павук – це добрий знак.
Добре, з символікою розібралися, вона вражає. Але ж і сама конструкція така гармонійна, така ажурна, то як же народжується це солом'яне диво?
В основі всього лежить одна проста геометрична фігура. Називається вона октаедр. По суті, це дві пірамідки, з'єднані основами. І щоб створити один такий модуль, потрібно всього-навсього 12 соломинок однакової довжини.
І сам процес, знаєте, він майже медитативний. Спочатку з чотирьох соломинок на нитці робиться квадрат. Потім, додаючи по дві, ніби вирощують трикутні стінки. І врешті-решт виходить готова об'ємна фігура. Кажуть, тут головне робити все спокійно, з добрими думками, бо павук ніби вбирає в себе енергію людини, яка його створює.
А, і ось, до речі, маленький, але дуже важливий секрет від майстрів. Суха солома ж крихка, правда? Так от, щоб вона не ламалася, її треба на кілька хвилин замочити в теплій воді. Тоді вона стає гнучкою, податливою, і з нею дуже приємно працювати.
А ось тут починається справжня творчість. З цих окремих модулів октаедрів, як з конструктора, збирається вся велика фігура. Зазвичай є один центральний найбільший елемент, а до нього вже кріпляться менші. Традиційно, до речі, використовували не більше трьох розмірів, щоб зберегти гармонію. А сучасні майстри часто додають яскраві акценти, наприклад, китиці, часто червоні, бо червоний в нашій культурі – це теж колір оберіг.
Ну і наостанок, давайте подивимось, яке ж місце цей давній символ посідає в сучасному світі. Чому він знову став таким актуальним? І знаєте, дуже тішить, що традиція живе і розвивається. Павуків тепер роблять на уроках у школах, їхньому плетінню вчать на безлічі майстер-класів, але найголовніше, вони повертаються в родини, стають новим осмисленим ритуалом, який об'єднує.
І ось ця цитата, як на мене, просто в самісіньке серце. Вона чудово ілюструє суть цього відродження. Не обов'язково, щоб цю традицію передавали з покоління в покоління. Іноді достатньо просто почати. І ось так, непомітно і просто, народжується щось нове, щось важливе для власної сім'ї.
І, що цікаво, виявляється, схожі конструкції із соломи є і в інших культурах. У Фінляндії їх називають хімелі, а в Литви – содаї. Так, символізм там може трохи відрізнятися, але сама ідея створювати гармонійні геометричні фігури з соломи, вона спільна для багатьох народів.
Отже, Різдвяний павук – це точно не просто забутий артефакт. Це жива історія про створення гармонії у власному домі, про зв'язок з минулим і про те, як можна творити власні сімейні ритуали. І це все змушує задуматись, а які традиції, старі чи нові, сплітаються в кожній родині.